Вітаю, друзі! Сьогодні подивимось на нові процесори від AMD, і це вже 9000 серія. Отже, в моїх руках, на мою думку, найбільш популярні камінці кінця цього року, які, я впевнений, чудово зайдуть поцінувачам помаранчевих. Це Ryzen 7 9700X та більш бюджетна п'ятірка 9600 і теж з X. Zen 5 генерації, звичайно ж, і це круто, технологічно. Також ми зацінимо, що це за тигри у різних завданнях, поганяємо термопасту, тобто перевіримо, як вибір наш впливає на температуру CPU. Отже, кава, смаколики, що вам більше подобається, полетіли. Зазвичай, коли виходять нові процесори, готових збірок з new камінцями в магазинах знайти ну майже нереально, але ARTLINE неодноразово мені допомагало у цьому питанню. Неодноразово замовляв я готові ПК для тестів, ви бачили рівень збирання, готові збірки на різний будь-який бюджет, як для звичайних людей, якими ми і є по суті, так і для мозівців, оцих всіх ТЦКшників і подібних спиногризів. До тестування сьогодні я обрав Style by ASUS. ASUS – це якість без танців з бубном, перевірена часом, сам давно користуюся. Коротше, замовив я базу на ASUS. Швиденько розкажу, що там всередині і до тестування. Кейс TUF Gaming GT301 чудово і вам, і мені знайомий, неодноразово збирав я комплектуючі у цьому компактному кейсі. Головна перевага – прямий продув, і це найголовніше у будь-якій зборці ПК. Мене частенько запитують стосовно корпуса, чи важливо мати якісний корпус, чи можна брати дешман якийсь, чи подібний треш. Так, друзі, це важливо, я б навіть казав, це першочергово мати якісний кейс, бо наскільки в тебе продумане корпусне охолодження, настільки буде і комфортно комплектуючим всередині. Відеокарта дихає лише корпусним повітрям, і якщо його замало і тепло все це всередині, циркуляція повітря недостатня, температура на карті може сягати критичних показників. І це не добре, звичайно, не добре. GT301 з цим все дуже добре, спереду встановлено три регульовані 120-ки з LED підсвіткою, це все можна регулювати, звичайно, або софтом, або кнопкою на корпусі, як тобі буде зручно. Позаду ще один вертухай на видув за таким поглибленням ефекту 3D, ну, звичайно, по красі, по стилю, додає плюс 10 кадрів в будь-якій грі. Ну, я, звичайно, жартую, це зрозуміло, це гарний кейс, друзі, все, що потрібно, тут є. Завдяки шнуруванню пізнання тут максимальне, і пильовики на місцях, все як треба, і гума до стійкості, є хаб з'єднання трьохпінових 5-вольтових LED, і повірте мені на слово, не в кожному в корпусі є подібне, взагалі збірка на найвищому рівні. На горі по класиці встановлено радіатор на 240 мм, виробник теж ASUS, TUF Gaming LC2 давно перевірена часом, я неодноразово збирав різноманітні компи у різному бюджеті саме з цією водою. Вона недорога, трохи щось там більше 4К у гривні, має два кулери по 120 за стандартом з підсвіткою, вода ефективна і це головне.
Згодом про можливості, друзі, про карту у двох словах теж я скажу. Це RTX 4070 Ti SUPER серія TUF Gaming, звичайно. У мене в компі теж TUF, і я вважаю золотою серединою в своєму класі саме цю серію. Чудове поєднання якості і ефективності, не в останню завдяки якісному охолодженню. Карту підтримує тримач на GT301, у комплекті він є, це добре. Хлопці додали стилю, звичайно, модінговий цей дріт. Далі продовжую тафовську ейфорію від ASUS, все добре з трансформаторами у цієї компанії, навіть чудово, я б так казав, все, що є, тут є і від бюджету до серії топової Thor, немає сенсу шукати якісь там ліві альтернативи, дуже добре. Не сказав про накопичувачі та пам'ять, звичайно ж, це народні палички Twix у гарному розумінні цього поєднання. З трьох рандомних будь-яких збірок ПК у двох обов'язково буде виробник Kingston. Все дуже просто, доступна якість за розумні кошти, дві планки по 8, у підсумку 16 буде до тесту достатньо, сучасна DDR5 серія Beast, частота 5600 МГц. Це майже стандарт до сучасного компа і все як завжди якісні радіатори з термопрокладками. Пам'ять гріється і нехило так гріється, я вам кажу, гарний охлад мати, звичайно ж, важливо, само собою це LED RGB по красі, світла, дай Боже у компі, тому я обрав з LED підсвіткою. В ARTLINE з гумором все дуже добре, мені подобаються оці написи, чого тільки коштують. Ми молодці, або напортачили, поскаржитись директору. <laughs> Прикольно це виглядає. На моїй пам'яті боків не було з ARTLINE, B650 плюс Wi-Fi є гарним вибором, плюс швидкісний Wi-Fi, і класно в наш час мати з Wi-Fi, це дуже зручно, шоста генерація по антенах пуляє як треба, і, до речі, тиждень тому оновив я роутер. Оновився на швидкісний Wi-Fi 6 серії, якщо цікаво, друзі, напишіть, зроблю огляд на цього павука Богдана. Топ за свої гроші, класний мануал початківця, зубастого початківця вже тут як тут. Ну і кокос абрикос. Пам'ять у двоканал, звичайно, двома планками, все як по підручнику. Дійсно, плата є дуже гарним вибором, я про це вже казав. 12 плюс 2 фази живлення витягнуть хоч Ryzen 9 без проблем. Я не знаю, якою пастою хлопці мазали Ryzen 7, гадаю, щось подібне Arctic MX-4 або дещо подібному. Знявши помпу, помацавши мазюку, консистенція дуже схожа на четвірку або п'ятірку, це точно не алішна якась GD900 під помінні оці зіони. У мене є така паста, я давно її не використовую, валяється до кращих часів, коли там поїду в село, буду вікна мазати, замість шпаклівки використовувати. За рік інтенсивного використання GD900 бюджетка суттєво втрачає своїх термовластивостей, далеко не найкращий вибір, тим паче під ось такі камінці. У мене на різні випадки є 4-5 різноманітних мазюк під різні сценарії. До потужних систем я зазвичай використовую Grizzly або Aeronaut, або Kryonaut на свій вибір. Паста не дешева, звичайно, бо 200-300 гривень за 1 грам це не те ж саме 200 гривень за 8 грам якоїсь там MX або чогось подібного. І витрачати і гроші, до прикладу, на рідкий метал не варто, тут більше маркетинг і з цим треба ще вміти працювати.
Первый раз я с этим работаю.
Ебать. Блять.
Я завжди раджу пасту наносити не більше 1 граму, саме стільки, як у шприці Grizzly, дуже зручно, до речі. Не мажте, будь ласка, як на хліб маслом, бо це зайво, завжди все повилазить, не дуже це буде ефективно. Також не слухайте західників, де чавлять краплю, пляму, по тип достатньо буде для коннекту. Ні, друзі, чим більше площа коннекту, тим краще для охолодження процесора. Це аксіома. Про скальпінг на сьогодні, тому просто розмазуємо по поверхню процесора, ніяких тобі цяточок, крапочок або хрестиків, ноліків. Чому я міняю пасту? Спочатку тестування мені здалося, що у навантаженні Ryzen 5 9600 трохи гарячкувати. 6 ядер, 12 потоків, Ryzen з термопакетом лише 65 Вт і за 12 хвилин тесту прогрівся до 66 градусів. Звичайно, не стокові ці 65 Вт, як заявлено виробником, а 88. Всі виробники трохи прибрехують, це відомий факт. У тестуванні автобус до частоти 4,5 ГГц і за 11 хвилин 100% навантаження вийшло 66 градусів. І ніби непогано, все ж таки у навантаженні, але ми знаємо, що від обраної пасти, вірно нанесеної пасти, також на процесор температура на проці може змінюватися і змінюватися суттєво. Може бути 1, а може 5 і 7 навіть градусів, і це факт. Коротше, після прогону тестування я вирішив замінити пасту на Grizzly Kryonaut, на відміну від Aeronaut, у цій краще в'язкість 170 проти 160, температурний пік тримання 350 градусів проти 200. Коротше, різниця 100 гривень не просто так тут заради назви. При однакових умовах на новій пасті замість 66 я маю 60 градусів. А це на секундочку 6 градусів різниці. Немало, погодьтесь. 6 градусів різниці — це у синтетичному тестуванні, коли процесор завантажений максимально на 100% при повному завантаженні. У іграх різниця може бути трохи інша. Давайте подивимось, як воно у іграх. Silent Hill 2 ремейк відомої культової гри у 2К здатності, звичайно ж, бо в моєму моніторі саме стільки. Трасування променів DLSS з нахилом у якість, щоб було по красі. Коротше, це максимальне налаштування по графіці, які можливі. На виході я маю 63 кадри, але нас цікавить все ж таки температура до заміни пасти при однакових умовах на старій мазюці 54 градуси. 54 градуса запам'ятовуємо, все те ж саме, нічого не змінюючи в налаштуваннях, але на пасті все ж таки Grizzly я маю 46-47 градусів. І ось вам 7 градусів різниці, погодьтесь, це суттєвий показник і не просто так. Я, друзі, не даремно у своїх збірках або при підборі комплектуючих, топових комплектуючих додаю окремо термопасту. З часом, ганяючи туман, температура трохи піднімається, але середня різниця між пастами залишається на рівні 6-7 градусів, і це багато. Максимально, що я бачив у грі, 60 градусів, і ця гра реально жахлива у гарному сенсі цього слова. Одна з найкращих ігор цього року, і я не перебільшую, ганюча така, знаєте, гнетюча атмосфера, як і раніше залишилася, просто послухайте музику, давить, ну максимально давить.
Графічний анріовський останній рушій дозволяє подібні красоти малювати максимально атмосферно. RTX віддзеркалення з освітленням додають стилю грі і доволі вимоглива гра насправді. Все ж таки RTX 4070 Ti це далеко не середняк і десь може бути, як і зараз, 100 кадрів, а десь на локаціях навіть і 50. Сьогодні не про гру, звичайно ж, але Silent Hill 2 заслуговує, щоб я додав її до постійних тестувань. Цього року все більше ремейків, от і Until Dawn оновився під сучасні технології, RTX гру відродило максимально, хотів сказати потужно, але не буду казати <laughs> слово паразит. Хто не в курсі, друзі, це такий собі психологічний трилер, де від твоїх дій залежить напрямок розвитку сюжету. Прикольно зроблено, треба своєчасно обирати дійство, яке, на твою думку, доречне в той чи інший час. Коротше, топ-гра на зимовий вечір під теплі напої, озвучка, ну, лише російська, що казати, на жаль, солов'їної немає. Подобається, як Ryzen 5 9600 пуляє на всі гроші саме у цій грі. У автобусі частота 5,3-5,4 ГГц, це клас. І ніби 6 ядер, всього 12 потоків, не овер багато, але яка потужність, швидкість. Не хочу це слово використовувати, бо вже нудить від його автора. Коротше, друзі, Ryzen 5 9000 серії топ-цукерка, не інакше. У цій грі використання процесору на 50-60%. У Silent Hill того менше, 30-40, не більше завантаження. На мене саме ось цей камінець є одним з найкращих, що робили AMD взагалі, якщо враховувати можливість і, звичайно, його ціну. Кому цікава синтетика, останній Cinebench 24 року у мультиядрах набирає 887 балів 9600 з X, що на 78 балів менше за усіма поважний Ryzen 7 7800 X3D, який, до речі, на 8 ядрах і дорожчий аж на 9К. 9600 з X топчик у своєму бюджеті, ну і старшой, 7 Ryzen, мені цікаво, чи стане він швидшим за X3D, чи є сенс взагалі переплачувати за 3D серію. І, до прикладу, 7 9700 з X можна шукати від 17 тисяч гривень, що, погодьтесь, непогано. У синтетиці 7 набирає 1116 балів, що трохи більше за 7800 X3D. 3D на 3-4 тисячі дорожче, має менший буст, єдине кеш L3 рівня 96 МБ проти 32 у 9700 X. На мене Ryzen 7 9700X за совокупністю цікавіший за X3D, і головна перевага над попередником — це його температура. У автобусі до 5000 МГц лише 58 градусів. І це просто чудові показники. Вода гарна, звичайно, все таки, але 58 градусів при 100% завантаження процесора, моя повага AMD, знімаю капелюха. 1260 RPM на воді — це також про комфорт. Зазвичай при тестуванні Cinebench процесор будь-який маслає максимально гучно, а тут ні. По Відчуттям, ніби ти сидиш у Ютубі, переглядаєш відосики, але швидкість космічна при тому, AMD просто красені. Advanced Vector Extensions більш відома технологія як AVX, Zen 5 набору інструкцій тепер 512 біт, і по суті це нівелює різницю у кеші L3 між X3D та 9000 серією Ryzen саме 7. Ядра Zen 4 теж можуть використовувати набор інструкцій AVX 512, але вони поділяють на дві інструкції, тобто 256 біт окремо кожний. У Zen 5 повноцінних 512, що дає мультитестування ось такі показники. Так, у піку це 180 Вт, більше лише у синіх, але показники, просто погляньте, погодьтеся, AMD свій хліб їдять недаремно. З 9000 серією процесорів, незалежно який в тебе буде CPU, ти не відчуваєш себе ніяково на фоні більш потужних процесорів. Ось звичайний приклад, це Ryzen 5 9600X проти 7 9700X у Until Dawn. Однакові показники налаштування графіки, так, 7 трохи більше середній кадр видає, 50-100 Гц, все ж таки вищий буст трохи, але ж немає такої різниці, як було раніше серед процесорів середнього та топ рівня. На п'ятому Ryzen на градус 2 температура навіть нижча, зрозуміло чому. До прикладу, Silent Hill 2 при однакових умовах тут різниця взагалі майже не відчувається. Просто подивіться, 61-63 кадри, плюс-мінус однакові показники. Якщо би я обирав би ПК саме під себе з упором під кількість кадрів у іграх, саме під ігри ПК, я би сміло брав би Ryzen 5 9600 з X плюс подібну карту, по бюджету, звичайно ж, треба дивитися, або різницю на процесорах я би кинув потужний... Тьфу, казав вже не казати цього, <laughs> використовувати цього слова. Коротше, я би докинув би або в карту вище класом, або в інші комплектуючі на свій розсуд. Ну і термо, звичайно, ви бачили, як мазюка впливає на температуру. На стоці 59, на новій 55 градусів. Не заощаджуйте, друзі, ніколи на термопасті і тим паче на охолодженні процесора. Сьогодні я не концентрував увагу на показниках RTX 4070 Ti, впевнений, ви бачили температуру, кількість кадрів у іграх. Не можу не поставити плюса серії TUF, бо на максимальці у середньому в іграх 56-58 градусів, що дуже-дуже класно, якщо враховувати показники, наприклад, навіть старих карт, яких там 1060 чи аналогом. Про можливості RTX я багато разів говорив у різних оглядах, і досі мені не зрозуміли люди, які граються без генерації додаткових кадрів, маючи таку карту. Навіщо це робити, для мене <laughs> загадка. При сучасному моніторі і карті подібного рівня ніяких розривів картинки не може бути взагалі. 86-88 кадрів без генерації додаткових кадрів, це приклад з екрану. Повертаюся в меню, вмикаю цю чарівну опцію генерацію додаткових кадрів, і замість 88 я маю 125+.
Ну, майже 40% приросту на рівному місці, чи це неприємно? Звичайно, це класно, навіть чудово. Кадрів забагато ніколи не буває, як і грошей. Тестування, друзі, можна проводити, звичайно ж, по-різному. Для мене зрозумілим є поєднання синтетики і у сучасних іграх, як воно виглядає. Ryzen 5 9000 серії не просто вийшов, аби заради домалювати циферку, реальне покращення порівнювачі з попередниками 7-8 серії. Що обрати, дивіться самі. На прикладі термо ви бачили, що обирати якісну термопасту дуже важливо, показники температури різняться. Grizzly плюс-мінус як ASUS, інші 8 грамові за ці кошти будуть простішими. І по суті сучасний системник — це совокупність комплектуючих, які легко тобі можуть подарувати як яскраві емоції, так і неприємні враження від користування компом. Щоб подібного уникнути, раджу хлопців з ARTLINE, фахівці своєї справи. Я особисто переконався, спілкуючись неодноразово на різні залізні теми, і хлопці розуміються, що і як, плюс сервіс, що важливо. Сервіс — це запорука, що з ПК завжди допоможуть, якщо що. На цьому, друзі, огляд і тестування проців завершено. Якщо тобі сьогодні було цікаво і для себе дізнався цікавеньке, вліпи вподобайку, мені буде приємно. Також залітай до мене в інсту, тут щомісяця я роздаю подарунки просто за те, що ти підписаний на мене. На цьому, друзі, кажу дякую. Далі подивимось на інтелівські ультри, що сині запропонують нам наприкінці року. До зустрічі і бережи себе.